Так, ми сьогодні в Коростенському районі. Таких криниць вже мало де є. Це називається журавель. Колись наші діди, баби. Так, водичка набирали. Раз. Оп. Все, красота. Отак працює журавлик. Замовник мені зробив підгончик. Та ти що, який год? Коротше, дуже давно. А що це є? Що це? А це що? А це напайки ВК-8. Круто. Так, бурить абісіночку будемо в току такому. Набираємо з цього ж колодязя водичку. Приямок готовий. Все підготовлено. Будемо бурити. Колодязь, кстати, стоїть не на піску. Десь тут був. А на такому суглинку. Ну, будемо бурити, будемо бачити. В общем, первых 3 метри йшло глини. Дальше сантиметрів 30-40 пісочка. Пісочок. Пісочок наче й непоганий. Ну, мало і мало то таке, він високо, він вище колодязя, глибина колодязя 4. Дальше пішли суглинки і закончилось це все суглинки отакою жорствою. Отака жорства пішла. Ну, зараз її, звісно, пошкребем трохи, але мені кажеться, все. Ми на водоупорі. Ми вже її фіг пройдемо. В общем, там пробурили жорства, 4,5 почала уплотнятися. Нічого не буде. Вирішили по-бистрому зробити розвідку в колодязі. Ось так. Зараз зайдемо. Якщо в колодязі піде жорства, то пиши пропало. Якщо пісок, то можна буде десь там зробити абісіночку. В общем, зайшли тут до 9,5 метрів. Жорства, біла глина з такою крупінкою. І вона. Фокусируйся, ось яка вода стала. І вона не пройдеться. Вона буде йти дуже далеко. По опиту її практично нереально пройти вручну. Просить людина от там ще в садочку, говорить, там точно буде.
Ну, попробуємо ще точечку там забити. Именно верхній оцей пісочок, що був в цьому в хліву був з 3 до 3,5. Можливо, там він глибший, більший. Ну, так буває. Звісно, шанси невеликі, але попробуємо, раз ми тут. Ну що, в общем, 4,5 зайшли. Так же само на 3 метрах, як і в сарайчику, почався пісок, тільки там його було 30-40 сантиметрів. А тут його метр. А метр це вже кое-що. І пісок, я вам скажу, не найгірший. Мелковато, да, мелковато, но попробувати стоїть з нього взяти. Десь на 4,10 він отак закончився. З трьох почався. Накручу ще одну штангу, подивлюсь, що там далі. І якщо що, будемо обсаджуватися. Так, ну все, 4,70 чи 80 пішла жорства. Там вона пішла на 4,10, 4,20 десь почалась. Ну так. Недалечко відступили. Чуть-чуть помінялось в кращу сторону. Будемо пробувати брати з цієї глибини. В общем, обсадились на 4,10. Станцію Стервінс поставили. Дебет тонна 100. Є чуть-чуть качельки, но в принципі скачали десь годину. Ну, работає адекватно, все нормально. Да, конечно, за такі скважини я переживаю, які буряться менше, ніж колодязь. Ну, в даному случае такі ж само глибиною, як і колодязь. Ну, другого водоноса тут нема. Ну, близько під абісінку, по крайней мере. Так, в принципі, нормальна, нормальна вода, нормальний дебет. Все працює. Всім дякую за увагу. Пока.